Та я потім прибіжу.
Так, розпочинається другий матч з 15-секундною затримкою. Ох! Дзвоник, постріл з лівої ноги. Непогано, воротар на місці. Так, і того, в нас грає Атлет 1, грає з командою Надія. Щось сказати про команду Надія наразі нема що, не знаю.
Я тут чувствую, що ми навіть не один не забили.
Але візуально по першим дотикам до м'яча можна припустити, що грати можна з цими хлопцями. Я думаю, що грати можна. Так, хлопці комбінують. Воротар зіграв надійно. Але Льоха чатує, чатує, чекає свій момент, свій. Ух!
Ну! Хорош! Тысяча извинений, мои дорогие. Все, вообще, не коментуєш?
А? Коментую. Коли є що коментувати. А що, гол забили?
Да.
Ого, от это я внимателен. Тогда 1-0. Хто забив?
Підступний удар Ложкіна.
Ложкін?
Підступний.
Трохи відволікся. Ну нічого. Так, Мілан з м'ячем. Кутовий. Кутовий удар. Так. Суддя трохи нам закриває огляд. Рома з м'ячем. Так, логічне продовження атаки зробити ширше. Так, гра 1 в 1. Остапець надійно. Добре, добре. Так, дзвоник з м'ячем. А, да-да-да. Штрафний удар. Але таке сумнівне, звісно. Я б не бачив там ні поштовху, ні удару по ногам. Інших варіантів я не знаю. Аут. Да, дуже швидка зміна першої шістки. Тренер невдоволений грою хлопців. Не все в них виходило на початку зустрічі, так що зміна. Зміна, так. Хто? Жека? Жека чи Дам'ян? Дам'ян з м'ячем витягує на себе суперника для того, щоб створити вільні зони для своїх партнерів в центрі поля. Дам'ян страхує. Аут. Аут. Краще було б, звичайно, від воріт, але все ж таки аут.
Так, Тімурка. Ех.
Юра, сзади. Встречай!
Ми вже всі очікували, що м'яч буде за спиною суперника, але ні, перехопленням.
Повыходите, а то вы как черти сейчас черные. Что ты делаешь?
А?
Откуда черная команда?
Київ.
Да. Гравець, який знаходиться спиною до воріт, виборює м'яч у гравця, який обличчям до воріт знаходиться. <laughs> Суперечна ситуація. Так. Воротар грає кулаками. Не часто зустрінеш в дитячому футболі, коли воротар грає кулаками. У суперника цей елемент футбольної майстерності відбувся.
Встречай!
Так, Андрій Зборовський грає з Дем'яном. Так. Відверто кажучи, поки що атлет грає по рахунку. Атлет попереду, в принципі, контролює хід гри, але інтенсивність гри доволі таки
Крийся шире.
в'яла. Граємо поки що по рахунку. Шукаємо вільні зони.
Ой-ой.
Ой, не по... Ой-ой-ой. Гарно, гарно. Жека Овсійчук взяв гру на себе, одного гравця прокинув, обіграв і зробив розрізаючу передачу на Рому Стасенка, але перехоплення. Задум був непоганий.
Ну!
Ух! 2-0. 2-0. М'ячем відзначився Тимур Баладзюк. Молодець. Знаходився в штрафному майданчику, зорієнтувався, влучно пробив. З центра поля починають гравці футбольного клубу «Надія».
Піджимай, Юр. Піджимай. Включай!
Поки що хлопці контролюють гру. І потрібно розуміти, що турнір по часу буде проходити 3 дні, і кожного дня буде не одна гра. Тому сили потрібно берегти і розраховувати на всю дистанцію. Нестися вперед і витрачати всі сили не обов'язково.
Що ти робиш? Ближче, Юра, ближче. Ближче! Гоняй!
Виключився з боротьби суперник. Ну, це своєю мірою
О, молодець.
може свідчити про рівень команди. Ох, напевно, це був штрафний. Але суддя не став своїм свистком перервати хід гри, яка поки що йде доволі таки коректно. Напевно, можливо, це і до кращого. Для збереження дійсно ритму гри. Так. Досить таки жорстка передача назад. Гарний прийом м'яча. І, ах, да, беззаперечно, Рома по швидкості міг втікти від суперника, але не під ту ногу. Не під ту. Зміна у складі атлету. З правого флангу атакують зусиллями Роми Мурошенка та Олександра Дзвоника. Удар з лівої блокує захисник. На дальню. Ух! Да, непогано. Ілюха не дістав.
Давай, Ілюх!
Ух! Ілюха як яструб. Тільки суперник може помилитися, він одразу тут як тут. Воротар спіймав м'яч і після цього поклав його на землю для того, щоб ввести. Незрозуміле рішення воротаря, але Ложкін це одразу помітив і спробував відібрати м'яч. Молодець, не виключається з гри. Так, атлет з м'ячем. Ні, невлучна передача. Ні. Такі передачі і на велосипеді не дістанеш. Хто до нас доєднався нещодавно, повідомляю, що відбувається гра між командами «Атлет 1» та футбольний клуб «Надія». Попереду хлопці з «Атлету». Виграємо, контролюємо хід зустрічі. Перший тайм. Ширину. Так, це... Так. Прийом з прокиданням вперед. Непогане рішення, але третій захисник страхує. Простріл. Блокує захисник, кутовий. Рома Мурошенко буде подавати кутовий. Лінія нападу розташувалася у звичному стилі. Ложкін перший, Остапець другий, Алимов третій. Ух! Да. Да, в першій грі ми бачили декілька таких подач на дальню стійку, але більшість з них вона перелітала межі штрафного майданчику і партнери по команді не діставалися м'яча. В цьому разі вже зробили висновки хлопці. Мілан зіграв головою, але не влучно. Але це вже радує, це добре. Дзвоник справа, забирає на замаху суперника в центр. Рома. Простріл. У суперника розв'язані шнурки. Як так? Рома обігрує легко. Врізається в центр поля. Молодець, дивиться варіанти, а варіантів небагато. Досить багато суперників на маленькій ділянці поля.
Хлопці з Надії м'яч перехопили, але нічого не змогли з ним зробити. Да, дзвоник, давай. Що далі? Що далі? Ух, який простріл. Удар. Ух, повз ворота. Повз ворота. Перший тайм. Перший тайм. Перший тайм завершено. Реф, ви супер. Були такі складні моменти, але ви розібралися. <laughs> Да. Поки що суддівство. Ну, не може бути ніяких зауважень до суддівства, тому що не було такого накалу. Поки що ми грали між собою Атлет 1, Атлет 2. Тепер матч з командою Надія. А попереду у нас вже більш серйозні суперники. Перед цим матчем відбувся матч Галичини та Карпат. І було видно, що там рівень майстерності у хлопців вже вище. Там вже буде більш така змістовна гра. Будемо дивитися по супернику. Так. Так, м'яч з центра поля розводять футболісти Надії. Так. Андрій Зборовський. Непогану розрізну передачу на Якубенка. І гол. Да. Да. Ось це майстерність нападника. На ньому знаходилися два суперника. Знайшов момент для удару, реалізував момент, забив гол. Все, які питання.
Який рахунок? Виграємо. Наскільки я пригадую, в першому таймі двічі відзначилися наші хлопці. Це вже третій м'яч. Здається, що 3-0. Ух, да. І знову ж таки історія про те, що передача на дальню стійку і м'яч перелітає. М'яч перелітає. Так. Вже боротьба поки що без очевидних якихось просувань вперед. Аут. О, продовжив м'яч Андрій досить якісно. Юра Івченко надійно зіграв м'яч у команди «Атлет». А от починаємо гру. М'яч в Дам'яна. Суперник не пресингує, от тільки зараз почали хлопці підходити до наших воріт. Таким чином з'являються вже вільні зони, які можна використати. О! Очевидного просування вперед не відбулося. Ні, не було порушення правил. Рома з м'ячем. Ух, супер. Так, мчиться правим флангом. Простріл. Помилка воротаря і... Ах! Від воріт. Юрчик. Ух, хорош. М'яч крутився під час виконання удару над воротами.
Первый. Давай, давай, давай. Умница.
Ух, прокинув суперник. Жека надійно залишає м'яч в грі.
И не бойся, не бойся.
Іліюха пресингує попереду. Ух! Тимур хотів повторити свій прекрасний м'яч ворота атлета 2, але над поперечною. Ширина. Центральні наші захисники перепасовуються для продовження атаки. Дам'ян проконтролював, щоб м'яч вийшов від суперника за лицеву лінію. М'яч від воріт. Починаємо атаку. Досить широко розміщуються всі футболісти на футбольному полі.
Давай, малыш, давай.
При такій розстановці. Да, Ілюха м'яч. Гол забив черговий. Молодець, супер. Нагадаю, що у Ілюхи Якубенка в п'ятницю відбулося розсічення голови, тому він зараз з невеликою травмою, але в строю і допомагає команді здобувати результат. Бієць, молодець. Так, відбулася зміна. Дзвоник з м'ячем. Невдала гра суперника, порушення правил. Порушення правил. Подача, невдала подача. Ілюха Ложкін вирішив, що це рука Бога і рукою можна забити гол. Але ні. Суддя все бачить. Тому штрафний удар в сторону атлета.
Ух, ну мені здається, що це був занадто сильний простріл вздовж воріт. Ніхто з партнерів не встиг.
Да, дорогой. Здравствуй, дорогой. Ты на месте? Все поклеил?
Так, поки що дії футболістів немає варіантів. Немає. Немає загострюючої передачі. Поки що все поперек і без очевидного просування вперед. Серія рикошетів, серія простріл, але на перехоплення грає воротар. Ух, да. Це було непогано. Ні. Гарний, гарний удар. Але воротар на місці. М'яч йшов по центру. Ні. Це був удар плечем, не головою.
Поки що воротар грає надійно. Ну, треба ж забити. Ух! Як же так? Як же так? Непогано відіграли хлопці. Зміна в команді атлету. Вийшло 6 футболістів. О! Да, оце воно. Супер Жека. Зайняв позицію, націлена передача партнера по команді, не вистрибуючи в повітря, чітко направив м'яч в кут воріт. Супер. Супер.
Умница, умница. Давай, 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 молодец. Проходь. Иди, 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 открывайся. Давай, малыш.
Ух! Навала, просто навала. Через воротаря, так. Матч наближається до свого логічного завершення. Атлет контролює хід зустрічі. Рахунок на нашу користь. Хлопці продовжують награвати ігрові схеми, взаєморозуміння. Так, Овсійчук починає атаку діагональною розрізною передачею. Супер. Якубенко звільнився від захисту і пробив. Фінальний свисток рефері. Матч завершено, перемога. Молодці.